Вітаю! Сьогодні продовжуємо вивчати дроби, шостий клас, математика, вправа двісті сімдесят сім. В вправі потрібно розв'язати рівняння. І перше рівняння. шість цілих три одинадцятих додати х дорівнює десять цілих шість сьомих. Для того, щоб знайти х, потрібно, згадуємо, уявляємо собі просте, простий такий приклад, щоб згадати, як знайти х. Наприклад, два додати три дорівнює п'ять. Як знайти три? Треба від п'яти відняти два. десять цілих шість сьомих від десяти цілих шість сьомих ми віднімаємо шість цілих три одинадцятих. Х дорівнює. Треба нам звести до спільного знаменника. Дроби шість сьомих і три одинадцятих. Це у нас прості числа і сім, і одинадцять, тому ми їх просто перемножуємо. У нас спільний знаменник буде сімдесят сім, додатковий множник сім і одинадцять. Х дорівнює десять цілих шістдесят шість сімдесят сьомих відняти шість цілих сім на три двадцять одна сімдесят сьома. Х дорівнює шість відняти, десять відняти шість буде чотири, шістдесят відняти двадцять один буде сорок п'ять. чотири цілих сорок п'ять сімдесят сьомих це у нас х. Давайте перевіримо. шість цілих три одинадцятих додати чотири цілих сорок п'ять сімдесят сьомих дорівнює десять шість сьомих. одинадцять і сімдесят сім ми маємо знайти спільний знаменник. сімдесят сім добре ділиться на одинадцять, тому додатковий множник сім і одиниця.
шість цілих три на сім двадцять один сімдесят сьомих додати чотири цілих сорок п'ять сімдесят сьомих дорівнює шість додати чотири буде десять, двадцять один додати сорок п'ять буде шістдесят шість сімдесят сьомих, шістдесят шість сімдесят сьомих ми можемо скоротити на одинадцять, і у нас буде шість сьомих, десять цілих шість сьомих. Тобто ми перевірили, у нас все співпало. Другий приклад. Друге рівняння. дев'ять цілих п'ять тридцять шостих відняти х дорівнює дві цілих чотири дев'ятих. Х дорівнює, знову ж таки, уявляємо якийсь простий приклад. Наприклад, чотири мінус один дорівнює три. Як знайти один? Треба чотири відняти три. дев'ять цілих п'ять тридцять шостих відняти дві цілих чотири дев'ятих. Х дорівнює тридцять шість і дев'ять. У нас гарно товаришують, тридцять шість у нас ділиться на дев'ять, тому спільний знаменник буде тридцять шість. один, чотири. Х дорівнює дев'ять цілих п'ять тридцять шостих мінус дві цілих чотири на чотири шістнадцять тридцять шостих. Ми бачимо, що п'ять мінус шістнадцять ми зробити не можемо. А тому нам треба ось цим дробом дев'ять цілих п'ять тридцять шостих попрацювати і розкласти його від дев'яточки, забрати одиничку, розкласти її як тридцять шість тридцять шостих. І у нас буде вісім цілих тридцять шість тридцять шостих, додати п'ять тридцять шостих. Ну і останнє все переписуємо, відняти дві цілих шістнадцять тридцять шостих. У нас виходить вісім відняти два буде шість, тридцять шість додати п'ять буде сорок один, сорок один відняти шістнадцять буде двадцять п'ять, двадцять п'ять тридцять шостих. Перевіряємо.
дев'ять цілих п'ять тридцять шостих мінус шість цілих двадцять п'ять тридцять шостих дорівнює дві цілих чотири дев'ятих. дев'ять мінус, знову ж таки, у нас п'ять мінус двадцять п'ять. Тобто з дробом дев'ять цілих п'ять тридцять шостих треба попрацювати і розкласти його на вісім цілих тридцять шість тридцять шостих, додати п'ять цілих тридцять шість шостих. У нас буде сорок один тридцять шоста, вісім цілих сорок одна тридцять шоста. Тепер вісім цілих сорок одна тридцять шоста ми вже можемо відняти шість цілих двадцять п'ять тридцять шостих. Буде вісім мінус шість буде два, сорок один мінус двадцять п'ять буде шістнадцять тридцять шостих, і шістнадцять тридцять шостих ми можемо скоротити на чотири. І у нас буде чотири дев'ятих. дві цілих чотири дев'ятих. Ось у нас співпало. І третє рівняння х відняти п'ять цілих сімнадцять шість десятих дорівнює сім цілих дев'ять двадцятих. Х дорівнює. Знову ж таки, можемо уявити звичайний приклад. Наприклад, шість мінус два дорівнює чотири. Як знайти шість? Треба чотири додати два. сім цілих дев'ять двадцятих додати п'ять цілих сімнадцять шістдесятих. Х дорівнює двадцять і шістдесят, нам треба звести до спільного знаменника, шістдесят ділиться на двадцять, тому шістдесят у нас спільний знаменник. Додатковий множник один, додатковий множник три. сім цілих дев'ять помножити на три буде двадцять сім шість десятих, додати п'ять цілих сімнадцять шістдесятих, х дорівнює сім додати п'ять буде дванадцять, двадцять сім додати сімнадцять буде сорок чотири шістдесятих. Перевіряємо.
дванадцять цілих сорок чотири шістдесятих відняти п'ять цілих сімнадцять шістдесятих дорівнює сім дев'ять двадцятих. сорок чотири, дванадцять мінус п'ять буде у нас сім. сорок чотири мінус сімнадцять у нас буде двадцять сім. Зараз дванадцять сорок четвертих, сорок чотири шістдесятих відняти п'ять сімнадцять шістдесятих дорівнює сім двадцять сім шістдесятих. двадцять сім шістдесятих ми можемо скоротити на три. Тут у нас буде дев'ять чисельнику, в знаменнику буде двадцять. І буде сім цілих дев'ять двадцятих. сім цілих дев'ять двадцятих. Все правильно. Після перевірки згадуємо, що остаточний дріб можна ще скоротити. Можна скоротити шістдесят на чотири і сорок чотири на чотири, і буде у нас дванадцять цілих одинадцять п'ятнадцятих.